Сьогодні настає новий рік, і я буду танцювати цілу ніч.
Осмілюсь нагадати вам, ваше величносте, що за розкладом у вас урок граматики, а не танців.
Як мені набридли ваші уроки граматики. Терпіти не можу писати. У мене вже і так всі пальці в чорнилі.
Але щоб управляти країною, треба вміти писати і читати. Такова була воля нашого короля.
Ну, добре, добре, диктуйте вже. Мені і так ніколи. Мені ще гостей заморських приймати. Давайте швидше.
Слухаюсь, ваше величносте, пишіть. Травка зеленіє, сонечко блищить, ластівка.
Я напишу. Тільки травка зеленіє і досить.
Слухаюсь, ваше величносте.
Все, більш не хочу писати. Краще розкажіть про що-небудь цікаве.
Цікаве? А про що?
Ну, ну не знаю. Ну, про що-небудь таке новорічне.
Новорічне? Ну, добре. Рік, ваше величносте, складається з дванадцяти місяців.
Невже? І це насправді так?
Так, так. Грудень, січень, лютий, зимові місяці, березень, квітень, травень, весняні. Ніколи, ніколи не може бути такого, щоб лютий почався раніше січня.
А якщо я захочу, щоб зараз настав квітень?
Але це неможливо.
А якщо я видам новий закон і поставлю велику печатку?
Але це також не допоможе. І взагалі, навіщо це вам? Кожен місяць приносить свої насолоди. Січень – новорічну ялинку. Лютий – катання на ковзанах. У березні починає таяти сніг, а у квітні розпускаються підсніжники.
Підсніжники? А чому я раніше про це ніколи не чула? Я хочу, хочу ці квіти! Я дуже люблю підсніжники, але я ніколи не бачила.
До квітня залишилося небагато, всього дев'яносто днів.
Дев'яносто днів? Я не хочу чекати жодного дня. Сідайте, професоре. Пишіть. Травка зеленіє, сонечко блищить, а у наших королівських лісах розпускаються підсніжники. Посему наказую принести мені до Нового року ці квіти. Хто виконає мою височайшу волю, того я нагороджу по-королівськи. Я дам стільки золота, скільки поміститься у його кошику.
Але це неможливо.
Гей, хто там? Пришліть до мене канцлера. Дайте мені перо, я підпишу наказ. Став печатку сюди і сюди. І подбайте про те, щоб усі люди у моєму королівстві дізналися про це.
Слухаюсь, ваша величносте.
Прощавай, шановний професор, наш урок закінчився. І скажіть там, щоб підготували вазу для квітів.
Але це неможливо, ваше величносте.
Ви знов, або як я подивлюсь, дуже впертий дідуган. А ви знаєте, що я можу вас стратити, тобто відрубати вам голову. І даже, і навіть сьогодні, якщо я захочу.
Очі.
Ваше величносте, це не я, це закон природи. І я обіцяю вам, що більш ніколи не буду з вами сперечатися.
Побачимо, побачимо.
У свято новорічне ми видали наказ. Нехай цвітуть сьогодні підсніжники для нас.
Травка зеленіє, сонечко блищить.
Ластівка з весною в ліс до нас летить. Хто принесе до палацу королеви цілий кошик підсніжників, той отримає цілий кошик золота. З Новим роком!
З Новим роком, з першим квітня!
З першим квітня!
Ох. Ні, цей кошик зовсім малий.
А що, мамо? В цей кошик багато золоту увійде.
Та чимало.
На шубку вистачить?
Та чого там на шубку, доню? На ціле придане вистачить. І на шубки, і на спіднички.
А в цей скільки влізе?
А в цей ще більше. На цілий кам'яний будинок вистачить. І на коня з гнуздечкою, і на баранця з овечкою. На золоті їстимеш, питимеш, у золоті ходитимеш, у золото взуєшся, золотом вуха завісиш.
Ох, тоді цей кошик я й візьму. Одна біда. Підсніжників не знайти. Мабуть, посміятися з нас схотіла наша королівна.
Молода ще, от і вигадує всякі нісенітниці.
Ні, краще піду. Хіба ж пощастить колись до палацу потрапити, до самої королівни на свято.
Та ще цілий кошик золота дадуть. Замерзнеш у лісі. Ну так ви самі до лісу йдіть, наберіть підсніжників, а я їх у палац віднесу. Чи ж тобі, донечко рідної матері, не жаль? Та хоч і жалько вас, та й золото жалько, а ще під себе жалько. Ну хіба ж вам важко? Заварюхи не бачили. Закутайтесь тепленько та йдіть. Хороша дочка, що й казати? У таку непогідь хазяїн собаки на вулицю не вижене, а вона матір жене. Еге ж, вас виженеш, ви й кроку для дочки не ступите. Ну так і просидиш через вас ціле свято в кухні біля печі. А інші з королевою в срібних санках кататимуться, золото лопатою загрібатимуть. Ну, якщо не хочете і самі йти, і мене не пускаєте, то нехай хоч сестра піде. Аж прийде вона з лісу, а ви її знов туди пошліть.
То й справді, чого б не послати?
Ліс недалечко, збігати недовго. Набере вона квіточок, ми з тобою їх до палацу віднесемо. А замерзне,
То значить, така вже її доля. Хто за нею плакати стане?
Та вже певно не я. Ну, що там на дворі? Мете?
Так, мете, що на землі ні неба не видно, наче по хмарах йдеш, ледве додому добралася.
Треба тобі ще декуди збігати.
Куди ж це? Далеко?
Не так то й далеко, та й не близько. До лісу.
До лісу? Чого ж це? Я дров багато наносила, на тиждень вистачить.
Та не за дровами, а за підсніжниками.
Хіба що за підсніжниками у таку вікову? Мабуть, ти жартуєш, сестрице? Нині й загинути неважко. Сніг так і валить, так і кружляє.
Нічого я не жартую. По всьому Місто говорять. Тому, хто підсніжників принесе, короліва цілий кошик золота дасть. Шубку на сивій лисиці подарує.
Сутеніє вже, не піду я.
Як це так не підеш?
Та золото ж не мені потрібне.
А вже ж!
Тобі нічого не потрібно. Ти все маєш.
А чого нема, те в мачухи і сестри знайдеться. Ти дивись, вона ще й вередує. Я тебе годую, годую, вранці омоль,
В обід краюха.
ввечері зі столу крихти збираєш. Та ще й одягаю, як королівну. Дивись, хустину тобі віддала, зовсім нову. Семи років сама не носила, не нажера, так ти так віддячуєш нам. Бери кошик і ступай.
Ну, ну невже вам мене зовсім зовсім не шкода?
Загину я в лісі. Іди, іди, і без підсніжників не повертайся. Сієш, сонечко, пирожечка, схудла ясочка.